Так, що, хлопчики і дівчатка, повертаємо до життя камеру. Відірвали вентиля. По-вашому, як це кажуть, сосок. От, інші кажуть пісунець, та ще має кучу безліч назв. Зараз оце вичухаємо, виріжемо, заваримо і встановимо новий вентиль. Не знаю навіщо, мабуть, для цього випадку. Два роки вони в мене лежать про запас. Так що будемо ремонтувати камеру. Так, ну що, хлопці, дівчатоньки, рятуємо камерку, рятуємо. Зараз зачухали все. Наносимо клійочок. Домашній боюся. До речі, молодь шістнадцять-двадцять років. Навчаємо шиномонтажу. Є у нас підготовлений вже вентиль. Бачите, он от стоїть. Зараз ми його теж промастимо. А далі буде вже процес, який має назву холодна вулканізація. Так, все, новий вентильочок встановлено. Зараз обробимо інерлайнером. Так, про всяк випадок.